Доброго дня! В цьому відео ми більш детально зупинимося на питанні проведення консультацій з громадськістю. Як ми вже говорили у попередньому модулі, консультації – це рівень взаємодії органів державної влади та громадськості, що передбачає отримання на прохання органів влади зворотнього зв'язку від громадськості стосовно конкретного питання, проекту рішення або з приводу ефективності впровадження вже прийнятого рішення. Навіщо проводити консультації і яке це має значення для органів державної влади та представників громадськості, бізнес-середовища? Для органів державної влади це підвищення якості управлінських рішень через вивчення думки заінтересованих сторін, більш глибоке розуміння їх інтересів та потреб. Також це можливість донести до громадськості позицію органу державної влади, підвищення рівня довіри до органів державної влади, оскільки буде розуміння, яке рішення приймається, чому і як воно буде реалізовуватися. Наслідком може бути якраз і підтримка прийнятих рішень і ефективність їх реалізації. Для соціальних груп населення, суб'єктів господарювання, громадян, інститутів громадянського суспільства, по-перше, це можливість бути почутими, можливість впливати на рішення державних органів, підвищення обізнаності про рішення, що приймаються, а також можливість здійснення контролю за діяльністю органів державної влади. Принципи проведення консультацій. дві тисячі другого року Європейською комісією були визначені загальні принципи та мінімальні стандарти проведення консультацій з заінтересованими сторонами, на яких в подальшому і ґрунтується процес проведення консультацій. Так, загальні принципи, їх чотири: участь, відкритість, ефективність та узгодженість. Участь. Цей принцип у першу чергу передбачає проведення консультацій щодо основних ініціатив державної політики з якомога ширшим колом заінтересованих сторін. З метою реалізації цього принципу в обов'язковому порядку визначаються заінтересовані сторони, з якими будуть проводитися консультації. Зокрема, групи, на які розроблені рішення, мають безпосередній вплив, та групи, які братимуть участь в імплементації рішення, що розробляється. Має бути забезпечена інклюзивність процесу консультацій, щоб усі, в тому числі найбільш вразливі групи, мали можливість висловити свою думку.
Також має бути передбачена рівноправна участь усіх груп, зокрема тих, що мають особливі інтереси та потреби, як от молоді, людей похилого віку, осіб з інвалідністю, національних меншин. Органи державної влади повинні намагатись уникнути невиправданих перешкод для участі громадян, інститутів громадянського суспільства, представників бізнесу в консультаціях, а також мають вживати заходів для сприяння такій участі. Наступний принцип – принцип відкритості та підзвітності. Процес розроблення політики в цілому і проведення консультацій, зокрема, має бути прозорим і зрозумілим для заінтересованих сторін та суспільства загалом. Тому має бути чітко визначено, які рішення розробляються, які механізми використовуються для консультацій, хто бере участь у консультаціях та чому, і які позиції мали вплив на прийняття остаточного рішення. Цей принцип стосується як органів влади, так і заінтересованих сторін, що беруть участь у консультаціях. Заінтересовані сторони мають працювати у прозорому середовищі, що надає можливість суспільству мати інформацію, хто ж є учасником процесу консультацій та як ці учасники діють. Єврокомісією, зокрема, передбачено, що організації, які беруть участь у консультаціях, мають чітко визначити, чиї інтереси вони представляють, наскільки вони є репрезентативними, наскільки ефективно і точно вони представляють ці інтереси. На сторінці Європейської комісії в інтернеті можна знайти базу даних таких організацій громадянського суспільства і не лише громадянського суспільства. Наступний принцип – ефективність. Для отримання ефективних результатів важливим є розпочати консультації якомога раніше. Тому заінтересовані сторони мають бути залучені на етапі, коли вони можуть мати вплив на формулювання основних цілей і шляхів реалізації державної політики. Консультації мають проводитися, як ми вже говорили, більш ніж на одному етапі процесу формування політики. Органи державної влади не повинні приймати остаточне рішення до кінця процесу консультацій, якщо цього не вимагають лише виняткові обставини і за умови наявності чітких обґрунтувань. Останній принцип – це узгодженість. Процес проведення консультацій має бути скоординованим і має бути планованим. Мають бути чітко визначені цілі, учасники, часові рамки, а також формати проведення консультацій. Масштаби та формати консультацій мають бути пропорційними проблемі, яка виноситься на консультації. Під час проведення консультацій та по їх завершенню проводиться моніторинг та аналіз ефективності їх проведення. Моніторинг процесу проведення консультацій дозволяє з'ясувати, що працює, що не працює і як процес може бути або змінено, або продовжено.
До процесу моніторингу ефективності проведення консультацій можуть бути також залучені і заінтересовані сторони. Мінімальні стандарти, які були визначені Єврокомісією, це чіткий зміст консультацій, поінформованість, достатні часові рамки, зворотній зв'язок і репрезентативність. Чіткий зміст консультацій. Інформація про проведення консультацій має бути чіткою та лаконічною, а також містити всю необхідну інформацію для отримання коментарів і пропозицій від громадськості. Зокрема, документи для консультацій мають містити мету проведення консультацій, опис окремих питань, які є відкритими для обговорення, або питань, які є найбільш важливими, дискусійними, детальну інформацію щодо заходів, які будуть проводитися в рамках консультацій, роз'яснення, яким чином будуть враховані отримані пропозиції та коментарі, а також інформацію про те, де можна знайти документи, додаткову інформацію, що можуть стосуватися консультацій або питань, що обговорюються. Поінформованість. Для підвищення рівня обізнаності громадськості про консультації та їх предмет органи державної влади мають використовувати різні канали інформування з урахуванням особливостей заінтересованих сторін. Достатні часові рамки. На консультації має бути відведено достатньо часу. Причому мова йде як про органи державної влади, яким потрібен час для планування консультацій, їх проведення, опрацювання результатів, так і про заінтересованих сторін, яким потрібен час на підготовку пропозицій та коментарів, вивчення додаткової інформації. У той же час період консультацій має бути збалансованим таким чином, щоб був відповідний час для надання пропозицій заінтересованими сторонами та час для швидкого розроблення політики. Зворотній зв'язок. Результати консультацій мають обов'язково бути оприлюднені, наприклад, розміщені на вебсайтах. Звіт про консультації має містити інформацію про результати врахування пропозицій з обов'язковим обґрунтуванням, якщо вони були відхилені. Як правило, індивідуальні відповіді під час консультацій не надаються. У той же час, якщо пропозиції, наприклад, збиралися електронною поштою, то цілком прийнятним є інформування про їх отримання, підтвердження факту отримання пропозицій. Репрезентативність. Під час консультацій має забезпечуватися участь організацій, соціальних груп, підприємств, на яких вплине прийняття рішення, які братимуть участь в його реалізації, організації, які виявили зацікавленість в участі у консультаціях, а також ті, які є експертами з визначеного питання.